Недільного дня відзначає своє вісімнадцятиріччя юна бродівчанка Юлія Романівна Чехут. Ця дівчина багата на вроду, щира на вдачу, на доброту серця. Навколо неї завжди перебувають найкращі люди. Відбуваються найприємніші події, бо і Юля сама подарунок долі для своїх батьків. Із вісімнадцятиріччям свою любу донечку сердечно вітають мама і тато. Дякують вони долі за таку дитину, котра кожен день живе з думкою і турботою про своїх батьків, хвилюється за них і при нагоді і потребі завжди поспішить на допомогу. Свою красуню онучку із такою чудовою датою у житті вітають бабусі та дідусі. Хай квітує доля у роках прекрасних і приносить радість, ніжність і тепло. Хай у кожній днині світить сонце ясне і дарує тільки мудрість і добро. Хай пахучим цвітом стелиться дорога, хай відходять вдалеч горе і біда, хай же будуть щастя і міцне здоров'я, радість і повага на многії літа. А найкращі подруги бажають тобі, Юліє, здійснення найзаповітніших мрій, успішних починань, розквіту у любові та щасті. Ти вір в життя і будь собою, хай час летить собі, а ти, як сонце, ранньою весною цвіти промінням золотим. У очах твоїх чарівних нестримна молодість буя, і хай несе тебе до щастя життя бурхлива течія. Хай завжди ангел-хоронитель тебе боронить від біди. Ти просто вмій життю радіти й по ньому з усмішкою йди.
Чого являєшся мені у сні, чого звертаєш ти до мене? Чудові очі ті ясні, сумні, немов криниці дно студенне. Чого являєшся мені у сні? Чому уста твої німі? Чому уста твої німі?
Хоч знаєш, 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 добре знаєш, як я люблю тебе, люблю без тями, як мучусь довгими ночами, знаєш, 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 добре знаєш. Хоч знаєш, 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 добре знаєш, як я люблю тебе, люблю без тями, як мучусь довгими ночами, знаєш, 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 добре знаєш. Чого являєшся мені у сні в житті, ти мною згордувала. Моє ти серце надірвала, і з нього визвала одні оті пісні. Чого являєшся мені у сні? Чому уста твої німі? Чому уста твої німі? Хоч знаєш, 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 як я люблю тебе, люблю без тями, як мучусь довгими ночами, знаєш, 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 добре знаєш. Хоч знаєш, знаєш, добре знаєш, як я люблю тебе, люблю, як мучусь довгими ночами, знаєш, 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 добре знаєш. Хоч знаєш, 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 добре знаєш, як я люблю тебе без тями, як мучусь довгими ночами, знаєш, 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 добре знаєш. Хоч знаєш, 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 як я люблю тебе, люблю, як мучусь довгими ночами, знаєш, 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 знаєш.